Прийшла осінь, жовтень місяць, початок. Сьогодні нас ліс покликав на прогулянку. День чудовий і ліс прекрасний, вбирається в кольори. Давно ми тут не були, та влітку не було й змоги. А ще влітку трішки не те, щоб небезпечно, але незручно, некомфортно, тому що багато різних комах. Комах шкідливих навіть, які можуть завдати шкоди. Але сьогодні того немає, день сприяє, в лісі багато людей на прогулянці. І ми не те, що сподіваємося, впевнені, що ліс із цією своєю безмежною красою, зеленню, кольорами між нею і з цим високим небом дозволить нам відпочити. Хоч, правда, в нас удома і свій ліс, але не вражає такою величчю. Тож підемо разом з нами, кому до вподоби і до охоти. Поподорожуємо цим лісом. Побачимо, може, тут є квіти, бо по узбіччях доріг, які проходять через ліс, я вже бачила, що квітли цикламіни, тому дуже сподіваюся, що знайду їх і тут. Останніми роками у лісі Артемізіо є така е, низка ланцюг гір е, Колі Альбані. Поблизу нас е, гори Артемізіо, і тут останніми роками відбувається вирубка лісу, розчищення. Здається, що наближається до кінця, хоча в лісі робота ніколи не завершується, але саме ця ділянка, де ми з вами перебуваємо, напевно, вже завершені роботи. І ось так вона зараз виглядає чудово. Подивіться, які чудові крокуси осінні. Уже вони є у лісі. Мало, але є. Своєю більшістю цикламіни зараз квітнуть. Також дуже гарно. Зараз ми їх знайдемо. Ось яка чудова сімейка. Між жовтим листям не дуже й помітні, скромні, без зелених листочків.
Ой, це справжнє диво, тут ціла галявинка крокусів. Цьогоріч вони востаннє виглянули, щоб потішитися сонечку і потішити нас своєю красою. І вже наступного разу до весни будемо чекати зустрічі із ними, з цими ніжними, тендітними, красивими квітами. Ціла пісня крокусів. Чуєте, як листячко шелестить осіннє. Вгорі співають пташки, а з-під землі вибиваються ось такі прекрасні квіти ніжні. Як же їх не любити? Ось отак вітає він нас усіма своїми пелюстками.
А ці ось.
Ось на таких високих ніжках тягнулися до сонця, шукали його. І ось ще одна природня скарбничка. Погляньте, погляньте, скільки їх. Жодна людина не створить такого квітника, як це створює природа. Витоптаний лужок, майже немає травиці. Кілька листочків жовтих, які вже відірвалися від літа і впали в осінь, будуть зимувати. І між них ця краса. Ще невідомі красуні зустрілися нам на дорозі. Ось які вони гарні, чудові. Сама ніжність, а поруч сусід, подорожник. Ось такий дебелий, уже з насіннячком. Погляньте, яка природня ваза у цих цикламінів. Корінчик зверху, цибулинка.
А поруч падають каштани. Каштани, які можна смажити та їсти. Вони дуже смачні. Але не кожен вид каштанів можна їсти. Треба знати, яке дерево для того пригодне. Каштани в Італії дуже поширені ласощі. Із них роблять борошно, із них роблять навіть повидло чи то варення. Ой, щоб не впасти. Але потрібно знати, які їх брати. Наші ватутінські каштани для цього діла не годяться. Але вони є найкращими, бо вони ватутінські. Ось листочки пробиваються цикламіна. Ось вони їжачки їстивні. Ось які лискучі, коричневі, лаковані каштанчики ховаються під оцими колючими їжачками. Скажу вам, видобути їх також вартує труда. Але потім, коли їх посмажити або навіть зварити, будете смакувати і дякувати лісові. А як вам ось така композиція? Лишень погляньте, яка борода, яка борода. І в ній крокус. Ось цей відрізок нашого маршруту мене завжди зачаровував. Ми завжди його проходимо. І ось оці такі ґрунтові е, утвори, як їх назвати, не знаю. Це не є каміння, це ґрунт. Ось такий він цікавий, із коріннями, які виходять назовню. Одним словом, місце це, ну, ну просто казкове, без перебільшень. Без перебільшень. І тут тиша, абсолютна тиша. Послухайте тишу.
О, пташка заспівала. А тепер ми підемо до місця, яке є особливим. Дійдемо, я вам про нього розповім, але в попередніх відео ви вже знайомі із ним. Ось погляньте, яке, яка дивна стежина, яка нас проводить у долину униз. І по боках ці утвори із ґрунту, в деяких місцях каміння. І хто із моїх країв, із Черкащини, а особливо із Уманщини, зараз зрозуміють, про що я хочу сказати. Так, так, я хочу сказати про нашу прекрасну Софіївку. Коли я приходжу сюди, це місце мені нагадує саме її, Софіївку. Але Софіївка така у своєму дикому вигляді, архітектором якої є природа, а не людина. Сюди можна прийти без білету і насолоджуватися цими красотами, стільки заманеться. Подивіться, ось така вона, дика Софіївка у Велетрі, в горах Артемізіо. Ну, ось ми і дійшли до того місця, про яке я вам говорила. Це такий свого роду е, неофіційне санктуаріо, де у дев'яностих роках одній жінці привиділася Мадонна, яка допомогла їй виблудити із лісу, в якому вона заблудилася. І з тих пір сюди приходять прихожани, щоб помолитися Мадонні. Погляньте, чи не дивиться папороть, які живі листки насичені, пружні. Чуєте, водичка? Кажуть, це живильне джерело. І озерце. Озерце створено штучно, але водичка наповнюється природнім способом.
Як люстерко природнє або око, лісове око. Ну, коли вже пригадала Софіївку, подивіться профіль цієї скали. Ну, погляньте, чим не граф Потоцький. А ось вам і грот. Ну, повністю виправдовується моє уявлення про Софіївку. Лишень дику. Може, колись, через багато років, і тут, на цьому місці, якийсь закоханий принц зробить рукотворний парк для своєї принцеси. Ось уже знайшовся один, який розпочав будівництво. Ну, а я, знайшовши ось такі скарби, продовжуватиму будувати свої хатинки-мазанки. Усі урвища, пагорби, галявини покриті такою красою. Тож я не обманулася сьогодні, що побачу усю цю квітуючу красу осені. È vero, per chi ha le ali il suolo non serve. Se non c'è terra, sarà il cielo. Se non c'è il campo, ci sarà la libertà. Se non c'è un amore, saranno le nuvole.